Привіт всім! Сьогодні ми завітали на «Україно, вставай». Акція організована опозиційними силами України. Наскільки вона пройде цікаво, не цікаво, успішно, не успішно, ми постараємось вам показати, і які люди сьогодні є присутні. Це і Дурнєв, і куча влади, політиків, міліції, СБУ. Це все ми вам покажемо. Чому сьогодні прийшли на акцію?
Та досить спати. Все. Все далі зрозуміло.
Треба захистити Україну від бандитів.
За правду, за волю, за свободу вибору, за свободу життя взагалі, щоб оця влада корупційна вже перестала існувати.
Ну, сьогодні проводиться якби протестна акція проти режиму Януковича. Я хоч не вважаю себе належним до жодної з партій, але прийшов чисто з позиції громадянської непокори, висловити непокору цьому режиму.
Я аналогічно не вважаю себе прихильником жодної партії на даний момент опозиційної, але прийшов через таку солідарність, тому що я вважаю, що народу ця влада надоїла. Тому ми однодумці. А що можете сказати про нашу владу і про нашу опозицію?
Ну, опозиція воює, а влада нижче.
Може, погано воює?
Опозиція? Ну, звичайно, що погано. Буде воювати краще.
А чому? Олексій, Яценюк обіцяв засунути тобі морквину в одне місце. Чи здійсниться сьогодні ця обіцянка, чи буде таке зроблено з тобою?
Не знаю, посмотрим, держит ли Арсений Петрович слово. Посмотрим. Думаю, что нет, честно говоря. Потому что они привыкли политике обещать и не делать.
Антисеміт, боксер і єврей. Так ти висловлювався минулого разу у своїй програмі про цих трьох людей. Чи не боїшся ти їх і що очікує тебе в майбутньому?
Я никого не боюсь, в принципе. Мне кажется, это очень смешно. Антисемит, боксер и еврей на одной сцене поднимают страну с колен.
Скільки заплатили за цю провокацію?
Нисколько не заплатили. Это не была, собственно говоря, провокация. Это был такой веселый жест, который разошелся на весь мир. Я очень рад этому.
Як тобі Франківськ сьогодні? Ти надовго чи тільки на мітинг?
В Франківськ очень люблю приезжать, и за последний месяц здесь уже второй раз, третий раз. Я рад быть во Франковске, поэтому все хорошо.
Побажання франківчанам.
Хочу пожелать франковцам, на русском языке, наверное, будет. Хочу пожелать франковцам, чтобы их не обводили вокруг пальца, чтобы они выбирали на самом деле идеалы, которые чего-то стоят для себя, и отделяли главное от мишуры.
Чому сьогодні не прийшли на акцію?
Підтримати опозицію.
Вона падає?
Перепрошую?
Опозиція падає, підтримати її навіщо?
Ні. Ми прийшли послухати, які там
А як можете оцінити сьогоднішню опозицію, сьогоднішню владу?
Нормально, все супер. Люди
Навіщо тоді мітингувати, якщо все супер?
в опозиції все супер, тому що ми збираємося і мітингуємо. А влади я не знаю.
А чому саме у Франківську, а не в Києві, в Донецьку?
Бо то далеко їхати, найближче тут.
Далеко їхати? Про що? Перший раз на такій акції, чи ви часто ходите?
Я часто буваю.
Як на роботу?
Так, як на свято.
Чому там кричать «Слава Україні», чому ви не кричите?
Не знаю, я говорю до нього.
Ти просто прапор тримаєш?
Та, що, та просто голосуємо.
За кого голосуєте?
За кого голосуємо? За Кличка?
Не знаєш, що ви тут? Сьогодні за Кличка.
Вроді та.
А вчора за кого були?
А вчора я не був.
Ви прийшли на акцію підтримати опозиційні сили чи просто постояти, подивитися з цікавості?
Та опозиційні, та й подивитися.
Не є вони браті по крові, це не є брати. Українці колись після війни ділились краще. А тепер нема того. Тепер
Мабуть, тоді були справжні патріоти, а зараз тільки вишиванки.
патріоти останні на Колиму пішли в 50-му році, зараз нема. Кричуть слава героям, герої останні на Колиму поїхали в 50-му році. Тепер це просто показуха.
Як це змінити?
Це змінити тяжко. Треба молодих хлопців від 25 до 55, щоб ми стояли з кіно і брали в руки ружья. Так як було в Румунії, Ніколая Чаушеску під стіну всю рідню і зробили порядок румунський. А в нас на Помаранчі стояли мирно, дістали туберкульоз і ревматизм на ноги, нічого не дало. Треба, щоб я не кажу, я не за кровопролиття, але іншим путем не буде добра. Наш ліс карпатський дорубують, останнє добро продають, майбутнє поколінь кисень і здоров'я. Я бачу, що робить держава. І гроші осідає обласна рада Львівська, Франківська дає добро на вивіз лісу.
Свого часу народ вирішив, що нами може керувати Янукович. Зараз зробили висновки, зрозуміли, що доброго нічого немає, і бачу, що народ повстає, і результат обов'язково буде.
Доброго дня, інтернет-портал «Типовий Франківськ». Чому ви сьогодні прийшли на цю акцію?
Бо я ненавиджу цю владу.
Думаю, що кожен свідомий громадянин сьогодні Івано-Франківська сьогодні тут на цій акції. Я думаю, що не тільки мене, а кожного жителя, не тільки Івано-Франківська, а всієї України дістала вже ця влада, скажу по-російськи, цей безпреділ, що твориться. Нам потрібна інша влада, потрібен інший президент.
Ви вірите, що зміниться?
Потрібно вірити. Якщо віримо, значить зміниться. Якщо нема віри, то нема життя.
Необхідно брати участь в усіх заходах опозиційних сил, незалежно хто ініціює. Опозиційні партії парламентські, позапарламентські, громадські організації. Все, що діє проти цього режиму, все, що розхитує режим і сприяє становленню демократії, потрібно підтримувати, потрібно допомагати. Тому незалежно від того, хто входить до якоїсь політичної партії, парламентською чи ні, потрібно брати участь в цих акціях.
Мені дуже подобається, що ви вийшли з прапором України, тому що виходять під прапором різних політичних сил.
Так.
Я вважаю, що українці повинні об'єднуватись навколо ідеї України і за Україну боротися.
Я спеціально взяла цей прапор, тому що я українка. Я патріот, я націоналіст. І горджуся цим словом. Якщо колись за нього я страшенно постраждала, то я вважаю, що сьогодні я маю право в повний голос сказати і тримаю з гордістю цей прапор. І в мене навіть емоції зараз б'ють через край, тому що багато людей загинуло із-за того, щоб ми тримали цей прапор зараз. І ось так ішли і висловлювали всю свою просто це гедота, це не влада, це вже є гедота.
Я прийшов підтримати свою ідеологію, своїх лідерів, побачити, що і для чого, що вони пропонують нам, що Україні. Це мій свідомий вибір.
Ми вважаємо, що отака чисельна кількість народу дійсно зроблять перший крок для нашої перемоги.
А ви прийшли просто з солідарності чи підтримати через те, що тут є політична партія, за яку ви вболіваєте?
Ні, я з солідарністю, і плюс я дуже це я просто патріот України і просто вболіваю за Україну і за українську націю, і за українську державу.
Дуже мені бідно, маю маленьку пенсію, вишиваю, в'яжу, а трохи продаю, бим прожила. Бідно живу. Навіть маю правнука, навіть не маю йому що подарувати. То жеброта біднота. А хочу трохи добре жити. А я українка, я маленька, я старенька, я важненька, я себе люблю. А хочу добре жити.
Дякую.
Я дякую Господу Богу і Матінці Божій, що мені дає здоров'я, ноги носять. Як на соколи з Богом працюйте здоров'я.
Дякую, здоров'я вам.